Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні тест редиски і огірків, які були придбані на центральному ринку міста Полтава. Починаємо тест з редису. Норма півтори тисячі, вміст нітратів перевищено. Маємо показники сім тисяч сімсот. Надмірний вміст нітратів. Перевірено. Наступний огірочок. Нагадаю, дані овочі були придбані на центральному ринку в місті Полтава. Тестуємо. Норма при нормі чотириста маємо показники сто двадцять. Вміст нітратів перевірено. А ти не забувай підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні тести.